Мої вітання, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати eBay і говоримо про пошук товарів на eBay, правильний пошук товарів, тому що е, важливо знати деякі нюанси для того, щоб раціонально використовувати, по-перше, ваш час, тому що ви зможете менше е, витрачати часу на пошук товарів. І, по-друге, раціонально використовувати ваші кошти, тому що, навчившись правильно шукати товар, ви зможете купувати його по найнижчим цінам з можливих варіантів. Бачите ви зараз сторінку eBay, як завжди, я продовжую вам показувати щось. І почнемо з того, що вам потрібно от Ship to, знову ж таки, як в минулому відео я вам казав, змінити з українського на, ну, в мене по замовчуванню Сполучені Штати. Але це не значить, що ви не зможете купувати товари з інших країн. Бо тут потрібно розуміти, як саме ви будете купувати. Механізм покупки також може бути різним, і про механізм покупки ми будемо говорити вже в наступних там декількох відео, тому що, по-перше, і, напевне, основний варіант покупки – це покупка через перевізника. Тобто, якщо навіть ви купуєте там через байера якогось, який для вас купує, це те, чим займаюся я, наприклад, і моя компанія, яку має, яка має назву «Додому», не забудьте підписатися на всі можливі контакти, вони є в дописі під цим відео. Ми просто купуємо по посиланням. Тобто людина знайшла товар якось там на eBay чи на якомусь іншому інтернет-магазині, американському чи європейському, скинула нам посилання на цей товар, ми людині е, надаємо прорахунок, якщо її все влаштовує, вона просто вносить передоплату під ключ, забуває і просто чекає там два тижні, або якщо морем, то довше, свій товар і отримує його там без проблем в себе вдома. Але якщо ви, наприклад, купуєте на адресу перевізника, то вам потрібно для пошуку товарів, звичайно, ставити те, що ви знаходитесь, наприклад, в Штатах або в Європі. Дуже часто перевізники дають зараз багато адрес складів і не тільки в Штатах, а й в європейських країнах досить велика кількість їх є, наприклад, там Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, Польща, це все без проблем. Тобто ви можете купувати на eBay у продавців, які знаходяться в цих вище зазначених мною країнах. Почнемо з того, що як, ну, взагалі пошук відбувається. Зрозуміло, що ви просто, як і на будь-яких там інтернет-магазинах українських, вбиваєте товар, який вас цікавить, наприклад, iPhone тринадцять.
Забили, бачите, шість тисяч триста результатів, дуже багато, звичайно, і для того, щоб скоротити варіанти, у вас є фільтри, як, знову ж таки, на будь-якому інтернет-магазині нормальному. Тобто ви обираєте купити товар зараз, або за допомогою аукціона ви можете це все обирати. Наприклад, натиснули аукціон, чотириста три результати зараз є, які, в яких відбувається саме аукціон, лоти, які виставлені для участі в аукціоні. Якщо купити зараз можна товар, то тут майже, знову ж таки, шість тисяч варіантів. Далі ви можете обрати це новий товар, open box, це використаний товар або взагалі неробочий, наприклад. Ми беремо там використаний, наприклад, це вже тисяча триста результатів. Обираємо аукціон, це двісті тридцять шість результатів. Це все для прикладу. Якщо є якісь додаткові питання, то, звичайно, пишіть мені. Е, можете відсортувати, наприклад, від найменшої ціни, від найбільшої, ще як ви захочете. Далі ви можете ще, до речі, відсортувати по тому, по тій категорії, що якомога швидше закінчується аукціон. Тобто ви бачите, через дев'ять хвилин закінчується цей аукціон, і ціна зараз триста десять доларів. Ми ось зацікавимось цим телефоном, перейдемо на сторінку з цим телефоном і відразу хочу вам сказати, що я пасую, тому що бачу ось перше, на що треба звертати увагу, це інформація про продавця, його рейтинг нуль. Я такі оголошення обходжу стороною, мені таке не подобається, тому що можуть виникнути якісь проблеми. Далі ми бачимо ось два оголошення дуже схожих. Це, напевне, просто якийсь, знаєте, як міні-магазинчик. Ну да, бачимо тут рейтинг надпотужний, продають телефони масово, дев'яносто дев'ять і п'ять позитивних відгуків, тобто тут нас все влаштовує. тридцять дев'ять хвилин до кінця, ми бачимо, залишається цього аукціону, і зараз вже вартість вісімсот сімдесят доларів. Читаємо опис. Знайшли цей товар, бачимо, що додатково, що доставка по США є десять доларів коштує. Ознайомлюємося з цією всією інформацією. Якщо нас все влаштовує, можемо приймати участь в аукціоні. І так, в принципі, з будь-яким товаром. Щоб скоротити, наприклад, варіанти, які нам потрібно, можемо використовувати фільтр зліва, розширений. Це, наприклад, нам потрібно саме iPhone тринадцять, вже шістдесят два результати. Далі нам потрібен, звичайно, Unlocked версія iPhone, щоб вона, щоб він міг працювати безпроблемно в Україні з нашими сім-картами будь-якими. Тобто також це обираємо, і вже двадцять п'ять результатів. Бачимо, що ось найближчий результат через одинадцять годин, можемо щось вже придумувати по аукціону. З фільтрами, я думаю, все зрозуміло, в принципі.
Далі, цікава ще історія у нас ось яка. Справа тут у нас є кнопка Advanced, натискаємо на неї. Тут у нас є трохи інший пошук, ми бачимо, і зараз таку собі фішку я вам покажу. Також пишемо тут iPhone тринадцять, і ми можемо, дивіться, що зробити, щоб зрозуміти, яка вартість iPhone тринадцять зараз плюс-мінус, ну, взагалі, які вже були продані товари. Ми тут ставимо, що нас цікавлять товари, які були продані, продані, нажимаємо Search, пошук і знаходимо товари, які у нас останні продавались на iPhone. Я коли вперше побачив цю на eBay, iPhone я маю на увазі. Коли вперше побачив цю е, фішку, я дуже був здивований позитивно, надзвичайно позитивно, тому що це насправді відкриває дуже великі можливості, якщо правильно цим користуватись. Ви можете подивитись по дням, бачите, ось проданий двадцять сьомого, це сього, це вчора, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і так далі. Бачите, це все продано тільки за один вчорашній день. Тобто ми гортаємо і бачимо, що нереальний просто потік айфонів, це вся сторінка, і так далі. Ви можете обирати, їхати далі, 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 далі і дивитись по дням останнім, які були айфони продані і по якій вартості. Тобто ви можете підібрати собі відразу ж розуміння, можете отримати, яка зараз вартість на iPhone, саме такі, які ви шукаєте. Також можна обрати там скільки гігабайт, скільки з них unlocked, тобто все це обрати, але вибрати саме товар, який вже був проданий. Як на мене, це дуже класна штука, і якщо правильно її використовувати, все може у вас навіть в бізнес-форматі піти дуже добре. Далі, є ще пошук товарів, у нас ось Daily Deal. В цій категорії ви можете ознайомитись зі знижками, які актуальні на даний момент. Е, там на різну абсолютно тематику, це і одяг, і електроніка, там гаманці, якісь іграшки, наприклад, окремо ноутбуки, окремо телефони і так далі. Тобто тут дуже велика е, така база знижок, які актуальні саме на даний момент. Це дуже цікаво, це дуже також е, потрібна е, така собі частинка eBay для того, щоб, можливо, десь щось максимально економно купувати на даний момент. Ну і останнє, це, звичайно, ми про це вже говорили в минулих відео, е, було відео на рахунок рейтингів продавця, що коли ви ось повністю знаєте, як обирати, ось можете обрати електроніка по розділам, наприклад, вас цікавлять там камери, ви заходите, дивитесь, що вас цікавить там саме Наприклад, дрони, заходите на них і бачите оголошення. І найважливіше після того вже всього, як ви знайшли товар, який вас цікавить, це, звичайно, дивитися на продавця, рейтинг продавця, щоб в нього все було добре. Якщо рейтинг продавця плюсовий, позитивний, позитивний е, напрямок, скажімо так, його відгуків, все позитивно, тоді, звичайно, можна купувати цей товар без проблем. Якщо рейтинг нулячий, це треба вже, звичайно, його перевіряти, і далеко не все так просто, і немає, можливо, десь сенсу купувати товар, якщо він навіть мега е, вигідним вам здається, його вартість, але у продавця зовсім немає рейтингу, це може бути якимсь шахрайством. А завдати вам, звичайно, якогось урону, наприклад, не те, що ви втратите гроші, а ви можете отримати просто дуже неприємний досвід покупок на eBay, тому що вам або надішлють не той товар, або взагалі його не надішлють, і вам потрібно буде чекати і відкривати якісь кейси, розборки там якісь робити для того, щоб отримати ваші гроші назад за цей товар, і ви втратите нерви. Нерви і час, а це не дуже круто. Тому рейтинг продавця не забуваємо, це дуже важливо. Окреме відео на моєму каналі вже є на рахунок рейтинга продавця. Дякую всім, друзі. В наступному відео будемо вже потроху знайомитись саме з механізмом покупки, як можна купувати, які є варіанти покупок. Тому дякую вам і побачимось вже через два дні буквально.